Олександр Степанович, житель мікрорайону Вишків, за будь-якої погоди кожної пори року їздить велосипедом. Говорить про стан доріг у місті.
Зранку були посипані, навіть туди в село Липляни. На велосипеді погано, бо біля бровок не почищено, бачиш. А так рано машина їхала якась з піском, щось сипала.
Ніде нічого не посипано. Мабуть, вони ще не готові, тому що раптово випав сніг. Да і все.
Прибирають. Я навіть живу не в Луцьку, в нас віддалене село, і сьогодні ніхто навіть не надіявся, і вже сніг почистили.
В Луцьку прибирають. Вчора навіть з вікна свого будинку бачила, як ввечері їздили машини я не знаю, снігозбірні і чистили дорогу, посипали. І сьогодні вранці чоловік виїжджав вранці з самого ранку машиною. Це було десь 7:30 ранку, то казав, що дорога дуже добра, їхати більш-менш нормально, йому за місто треба було виїхати, то проблем не було.
Лучанин Тимур Головня стоїть у черзі на шиномонтажі, аби поміняти в автівці літню гуму на зимову. Говорить, довелося чекати майже годину.
Їхав ледь-ледь помаленьку. Трохи пізнувато. Але справа в тому, що я зимову цю гуму возив в багажнику. <laughs> Тільки сніг впав, то тільки лишилося поміняти.
А зараз вже, можна сказати, пізно, треба було міняти ще місяць назад, коли температура вже приближалася до плюс 7.
З учорашнього дня і до нинішнього ранку на дорогах Луцької тергромади працює спецтехніка спецкомунтрансу, сказав керівник господарського відділу підприємства Тарас Ворон.
Техніки ці сутки працювало 6 одиниць автомобілів, з них 2, які посипали піщано-соляною сумішею, 4 чистою сіллю. Також був задіяно 7 тракторців, які працювали по тротуарах, і один навантажувач. За чергування було висипано 68 тонн солі і 72 тонни суміші піщано-соляних.
А це центр міста. Про стан вулиць пішоходи говорять таке.
Хоч би дороги посипали. Як то так? Є люди старші, є діти, все. Як вони так можуть? Боюсь, десь, не дай Бог, упасти. І тоді що робити?
Не посипані, я вже два рази чуть не впала. Я живу на Львівській, то там ще гірша ситуація, ніж в центрі.
Не скрізь посипані. Бо ось проходила, тільки що не посипано.
Синоптик Волинського гідрометеоцентру Василь Климюк каже, протягом доби температура повітря становитиме від мінус 3 до 2 градусів тепла. Детальніше про нинішню погоду коментує далі.
По області пройшов мокрий сніг з переходом в сніг, випало до 7 мм опадів. Також спостерігалось налипання мокрого снігу на товщиною до 1 см. Утворився сніговий покрив до 8 см.
Синоптик говорить, найближчими днями опадів на Волині не буде. Дощ з мокрим снігом ожеледицю прогнозують з 10 грудня. Петро Юровчик, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.